Привіт.
Куди ми їдемо?
Іспанію.
А на чому ми їдемо?
На літаку.
Зараз ми їдемо в аеропорт в Пардубіце, звідти ми летимо у Жирону. Макс літав останній раз, коли йому був 1 рік.
Але дивіться це відео, бо вам буде дуже цікаво. Ми вже приїхали, машину там лишили, і ми вже біля порта, і ми зараз будемо сідати і летіти, але тут ще якісь мотоциклісти тако ганяються.
Контроль ми пройшли. І зараз будемо чекати на літак. Наш літак. І проходимо.
Бачик, bye-bye.
О, тут. Все, забігай. Забігай.
Děkujeme za pochopení a přejeme příjemný let do Girony. Umístěny na obou stranách letadla, a to vpředu, uprostřed a v zadní části letadla.
Ми вже їдемо, ура!
Všechny nouzové východy jsou také vyznačeny na kartě s bezpečnostními instrukcemi.
Пардубіце.
Nejbližší nouzový východ se může nacházet za vámi. V případě nouzové evakuace zanechte všechna příruční zásoby.
Там місяць відео вже.
Ну,
Вон бачите замок? Коротше, замок.
ми вже летимо на 200.
Ми в Іспанії. Тут моя Діана подруга, і ми йдемо гуляти.
Макс щось зелене знайшов. Що ти хочеш показати?
Ну, у море щось зелене.
У морі зелене?
Лимон, бачиш, між тим камінням є щось зелене.
Зелене?
Так.
Давай глянемо. Це таке дно, Максим. Люди плавають. Дуже чисте море. Максимка, ходи до нас. Зараз буде відео на дрон.
Мама мій. Я йому ручку підставляю. Ні, він тебе не дуже.
Макс, що скажеш?
Ми
Як тобі тут?
круто.
Круто? Людей мало?
Багато.
Багато. Діана, тобі як?
Клас. Да. Ай, я не хочу.
Морозиво у нас їсть бабуся і тато, бо Максим з Діаною з'їли аж по два. І що, Макс, попробував?
Угу.
Я тобі дам оце печенько з морозивом тако.
Добре?
Бери.
Максим, ти хочеш Blue Ice?
Що?
Blue Ice? Ага.
А бабусю навіть.
Максим уже просить в тата морозиво. Максим, ти їв два морозива. І що?
Таке таке. Там культура, там танцюють.
Класно?
Там якась штучка. А це ти? Ні!
Гра, хто вчепив Макса.
Це не я.
Діана!
<laughs> Не встигли.
Діана!
Ні.
Ні! Я бачу, ти! Точно ти! Бабуся, бабуся, бабуся!
Ні. Ні.
Я зараз бабусю в воду кидаю.
Ні, Макс.
<laughs>
Ні, я!
Стій!
Ми вже звернули якусь вулицю і йдемо додому. Добрий ранок. Ми приїхали у місто L'Escala на море.
На оглядову точку, так? Найвища точка в місті L'Escala. Тут. Діана, помахай привіт.
Привіт. От у нас.
І зараз ми будемо на он той пляж їхати.
Ми вже на пляжі, водичка дуже класна, дуже красиво.
Ми вже пообідали і прийшли на пляж. Пляж знаходиться недалеко від нашого будинку. І ми вже йдемо плавати з татом. Зараз я буду бачити купу-купу різних риб на таку тато мені сказав.
Ти поплавав?
Так.
А ракушка є?
Бо не знайшов.
А що бачив у водичці?
Ну, я бачу купу риб. Якусь таку велику.
Класно там?
Так. Ми йдемо з мамою шукати рибу.
Ціла?
А дивіться.
Треба йти туди ближче до моря. Там. Може, тут є крабики? Є, є, є. Крабік.
Рухався.
Порухався. Тут ще мають бути.
Рухається.
Рухається.
Та він живить. Рибка, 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 рибка. І дивіться, яка красива.
Ага, от і крабік рухається. Він кудись повзе. І він такий прикольний.
Я боюсь.
А, чекай, бо вщипне. <laughs> Дивися, він виповз. Дивись, як він швидко бігає. Куди він лізе? Ага, він собі тут.
Гуляє собі.
Опа! Який він швидкий. Ось там дуже багато крабів, але дуже гостре каміння, і ми туди не можемо дійти. Ну, мабуть, полювання на крабів закінчуємо. Йдемо шукати ракушки або йдемо плавати. Окей?
Привіт. Ми сьогодні будемо кататися на яхті. І от тут купа яхти стоїть. І ще ходімо зі мною.
Біля нас.
Ми вже рушили.
Ми вже були в одній печері, і це друга печера. А потім буде третя печера.
Мы покидаем грот под названием пещера Тамапа и проплываем мимо так называемых трех пещер.
Ми приїхали до природнього тунелю.
Estamos llegando ya a las Islas Medas. Se trata de un archipiélago compuesto de
Тут ми зараз будемо дійсно плавати. Ми вже поплавали і вертаємося додому. І саме